Ігри з відкритим світом подобаються багатьом геймерам, адже саме в таких іграх у вас є можливість вільно блукати та досліджувати цифровий всесвіт. Ви можете просто гуляти, відкривати незвідані локації, знаходити пасхалки, знищувати все навколо себе та робити все те, що вам забажається. І саме цим ігри з відкритим світом відрізняються від усіх жанрів із лінійним сюжетом. Тому в цьому відео я вам розкажу про 10 найкращих ігор з відкритим світом, в які вам обов'язково треба спробувати пограти. Ну а я вас вітаю на каналі ГеймХата, з вами Олексій. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А тепер поїхали! Одразу хочу зазначити, що в один відос я не додам всі круті ігри з відкритим світом. Тому, якщо ви не почуєте свою улюблену гру, то обов'язково розкажіть про неї в коментарях. Також в моєму топі немає ніякої градації, просто підбірка та й все. Я хочу розказати та поділитися своїм досвідом про дійсно круті проєкти. Ну а тепер, думаю, можна переходити до топу. Почну з щось цікавенького. Days Gone. Атмосферний бойовик про зомбі розповідає історію про байкера, який, втративши кохану, безцільно їздить вимерлим світом на своєму залізному коні. Останній, до речі, став одним із ключових елементів гри. Байк можна модернізувати, а якщо спорожнів бак десь у глушині, то доведеться не солодко. Відкритий світ нехай невеликий, але він наповнений різними подіями. То бандити влаштують засідку, то величезна орда фрікерів нападає на вас, то ще якась випадкова активність. Ця гра вважається однією з недооцінених ігор останніх років. Розробники грамотно поєднали зомбі-апокаліпсис з атмосферою байкерської пригоди. І хочу відмітити, що в грі знайшли цікаве рішення для візуалізації погодних явищ та самостійного виготовлення зброї. Далі розкажу про Far Cry 5. Це шутер, в якому ви розважаєте себе самі. Потрапивши в американську глибинку, ви будете битися з поплічниками місцевого релігійного лідера, використовуючи для цього всі доступні засоби від різноманітної зброї, наземного та навіть водного чи повітряного транспорту. В грі на мапі розкидано безліч точок, включаючи ворожі бази, місця з колекційними предметами, завданнями та багато іншого. У подорожах між ними нудьгувати вам також не доведеться. Дороги забиті бандитами, хижими тваринами та іншими небезпеками. Загалом Far Cry 5 – це та гра, в якій вам завжди знайдеться чим зайнятися. І особливо, якщо до вашого проходження приєднається ще один гравець. Так, Far Cry 5 є кооперативний режим, але ви, звісно, можете грати і самі, вам також буде весело. Так, звісно, GTA 5 – це Класика. Навіть через майже 11 років після релізу GTA 5 залишається зразком відкритого світу в іграх. Величезний мегаполіс Лос-Сантос та його околиці відтворені з приголомшливою достовірністю та увагою до деталей. Барвиста та навіть досі актуальна графіка, динамічне освітлення та погодні ефекти змушують повірити в реальність того, що відбувається на екрані. Говорячи про найкращі відкриті світи ігрової індустрії, неможливо було обійти стороною GTA 5. Місцеві простори та локації виділяються великими розмірами, унікальним ландшафтом та неймовірним рівнем опрацьованості. Завдяки цьому навіть другорядні активності сприймаються інакше. Крім основного сюжету, геймери можуть взяти участь у вуличних перегонах, торгувати на біржі, полювати в лісі, сидіти в інтернеті, дивитися телевізор, фоткати, досліджувати морське дно, будувати власний бізнес, зіткнутися з членами секти та ще багато чого іншого. Всі активності можна перераховувати дуже довго. Навіть під час звичайної прогулянки герой може опинитися у нетривіальній ситуації, яка переросте в цікаву історію. І дійсно хочу підтвердити, що банально перейти з точки А в точку Б — це просто може бути якась нова історія. Ну і так, народ, я хочу запросити в канал у Телеграм. Там дуже багато цікавого про ігри. Тому для того, щоб постійно залишатися в курсі всіх актуальних новин, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Далі хочу розказати про Forza Horizon 5. Якщо ви цінуєте автомобілі та швидкість, то Forza Horizon 5 стане для вас справжнім подарунком. П'ята частина може похвалитися найбільшою та найрізноманітнішою картою в історії серії. Краса гоночних локацій — найсильніша частина в цій грі, а родзинку додає те, що ганяти доведеться на просторах сонячної Мексики. Ви відвідаєте джунглі, піщані пляжі, історичні міста і навіть проїдете схилами вулкана. Розробники не забули додати великий вибір транспорту, гнучку кастомізацію та технічне налаштування автомобілів. Хочеться відмітити, що тут реалізували зміну часу доби та погоду, що в свою чергу впливає на поведінку автомобіля, а також, звісно, різні біоми, які прикують погляд будь-якого гонщика. Справи на просторих картах змусять забути про реальне життя. Приготуйтеся брати участь у різних заїздах поодинці або з друзями. Ну а також полювати на рідкісні автомобілі та модифікувати їх у гаражі. Далі поговоримо про The Witcher 3. Про третього відьмака можна говорити нескінченно довго, адже гра CD Projekt Red заслужено набула культового статусу. Вона просто вражає захоплюючу історію про пошуки Цирі та безлічу побічних квестів, рівень яких іноді не поступається сюжетним. Тут і випадкові сутички з бандитами, відьмачі контракти на монстрів, збирання ресурсів, кулачні бої та гонки на конях. Як ви розумієте, тут сумувати вам не доведеться. І все це геймплейне багатство запаковано у відкритий світ, який можна вільно дослідити. І звісно, він зроблений дуже якісно, можна просто грати та дивитися на простори. Прогулянки багатьма місцями запам'ятаються вам надовго. Ця гра не просто так запала багатьом геймерам в душу, тому якщо ви досі не грали в третього відьмака, то рекомендую спробувати.
Marvel Spider-Man Remaster. Гра дозволить користувачеві взяти під управління знаменитого супергероя. Геймеру доведеться боротися зі злочинністю, що буквально поглинула Нью-Йорк. Досліджуйте відкритий світ, використовуйте оточення у битві з лиходіями і не забувайте про павутиння. У процесі епічних боїв користувачеві доведеться продумувати та прораховувати свої дії наперед. Геймплей Marvel Spider-Man є неймовірно динамічним і дозволяє використовувати навички супергероя повною мірою. Останні, до речі, розвиваються завдяки RPG-елементам, що працюють за рахунок досвіду, який вам набуває. Гравцеві доведеться бігати хмарочосами, перемагати злодіїв, рятувати мирних громадян і просто насолоджуватися відчуттям польоту на павутинні. У Marvel Spider-Man є сотні активностей, павучі гаджети, великий ігровий світ та улюблені герої. Я вважаю, що є достатньо причин, щоб провести в цій грі не один затишний вечір. Згадавши GTA 5, не можна не згадати Red Dead Redemption 2. Це просто шедевр серед відкритих світів. Вихід гри одразу поставив нові стандарти для гігантів індустрії. Rockstar Games створили деталізовану, живу і при цьому інтерактивну версію Дикого Заходу, де кожен елемент продуманий та важливий. Краєвиди гри просто зачаровують. Безкраї рівнини, густі ліси, засніжені пагорби, гучні річки та спокійні озера. Все це ідеально гармонує в грі. А події, як ви зрозуміли, розгортаються на Дикому Заході у 1899 році, а сам відкритий світ охоплює вигаданий штат США. Всі активності та дії пронизані тією самою атмосферою вестерну з ковбоями, кіньми, пограбуваннями поїздів та салунами. У всьому іншому це та сама GTA, але тільки про Дикий Захід. RDR 2 має глибокий ігровий процес, масштабну історію та неоднозначних персонажів. Незважаючи на жодні сучасні тренди в графіці, ця гра залишається однією з найкрасивіших ігор в історії. Далі буде одразу дві гри. Я хочу розказати про Horizon Zero Dawn і Horizon Forbidden West. Horizon Zero Dawn стала першим ексклюзивом PS4, який перекочував на ПК. Нарешті Forbidden West теж дістався порту. Завдяки цьому геймери нарешті змогли познайомитися з цим дивовижним всесвітом. Згідно з місцевим лором, сталася якась невідома катастрофа, через що людство відкотилося до родоплемінного ладу. Дика природа витіснила всі залишки цивілізації, а території, що звільнилися, заселили механізовані динозаври. В грі вийшов неймовірно красивий і самобутній відкритий світ. Різноманітна рослинність розкинулася на руїнах міст та поселень, утворивши унікальні краєвиди. Загадкові машини гуляють полями та лісами, а бандити будують пастки за кожним кутом. Головна героїня — дівчина Елла, і вона має вирушити в подорож небезпечним світом і дізнатися про своє призначення. Ну і звісно, як розповідати про ігри з відкритим світом і не розказати про Кіберпанк 2077. Відразу після релізу Кіберпанк піддалася масштабній критиці за технічний стан, баги та вийшло так, що розробники просто не виправдали очікувань гравців. Однак, коли гра все ж таки стабільно заробила, геймери змогли насолоджуватися цікавим сюжетом, опрацьованими місіями та одним із найкращих відкритих світів в індустрії. Вулиці та будівлі Найт Сіті з неоновими вивісками, якими тиняються місцеві жителі, Однаково вражають як на першій, так і на сотій годині проходження. У технологічному мегаполісі майбутнього знайшлося місце багатим фешенебельним районам, а також похмурим та непривітним гетто, куди без зайвої необхідності краще не заходити. Сценаристи грамотно пропрацювали кожного персонажа, приправили історію несподіваними поворотами та прописали кілька кінцівок так, що кожна з них викликає захоплення. Якщо хтось ще не познайомився з цим шедевром, то зараз це можна робити впевнено. Гра працює стабільно, тому що розробники виправили всі помилки, і я обов'язково рекомендую спробувати. Звісно, якщо ваше залізо це все потягне. Hogwarts Legacy – це захоплююча пригода у відкритому світі, яка переносить гравця у світ Гаррі Поттера. Гра дає можливість відвідати Гогвартс у 1800-х роках та стати студентом школи магії та чаклунства. Гравець має ключ до давньої таємниці, яка загрожує зруйнувати чарівний світ, і він повинен сам обирати своїх друзів та ворогів, битися з таємними чарівниками та вирішити долю магічного світу. Як учень останнього курсу, вам доведеться досліджувати Гогвартс та його околиці, ловити фантастичних істот та поринати у таємниці давньої магії. Світ гри наповнений великою кількістю активностей, тому сотні годин у грі буде вам мало. Гра дуже мальовнича і атмосферна, тому якщо ви давно хотіли поринути у світ магії та чаклунства, то обов'язково зверніть увагу на цю гру. Ну що, в мене вийшла ось така підбірка ігор з відкритим світом. Ще хочу нагадати, що це далеко не весь список. Мені б ще хотілося б розказати вам про Watch Dogs 2, Fallout 4, Death Stranding, Skyrim та багато інших проєктів. Але я не хочу робити відос дуже довгим, тому якщо ви захочете, то я можу зробити продовження та випустити другу частину. Ви, в свою чергу, залишайте в коментарях свої найулюбленіші ігри з відкритим світом. Мені буде дуже цікаво почитати. А також запрошую вас в канал у Телеграм, там багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.